На Сумщині, за прогнозами синоптиків, на вихідних та протягом наступного тижня очікується нестійка погода з активізацією атмосферних фронтів. Як довго триватиме похолодання з опадами, ВІДІКОН дізнався у завідувача сектору метеопрогнозів Сумського обласного центру гідрометеорології Юрія Літвінова.
На вихідних та на початку наступного тижня на Сумщині очікується циклональний характер погоди, тобто погода формуватиметься під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів. До нас надходитимуть і вже надійшли прохолодні повітряні маси з північного заходу. Тому на вихідних та в понеділок і вівторок на наступному тижні у нас очікується нестійка погода, невеликі короткочасні дощі, подекуди грози. Температура повітря буде вночі від 10 до 15 градусів тепла, а в денні години коливатиметься від 20 до 25 градусів. Це десь трошки нижче від кліматичної норми, як для цієї пори року, але не так, щоб уже критично і холодно. З середи наступного тижня і до кінця тижня у нас опади припиняться, але через те, що надійде прохолодне повітря в тилову частину циклонів, температурний режим збережеться на тому ж рівні, якогось такого особливого тепла, потепління, на жаль, поки що не очікується.
Синоптики також констатують, що глобальне потепління призводить до змін та погіршення кліматичних умов.
За останні 30 років це вже ми кожного разу повторюємо, що у нас спостерігається глобальне потепління, тобто якось от останні роки майже всі місяці літні та й зимові були вищими, середньомісячні температури вищими від кліматичної норми. Також влітку дуже часто спостерігались такі періоди спекотної погоди. Ну, в цьому році також уже і в травні у нас, і на початку червня температура повітря піднімалась до 30-32 градусів, але такі періоди були дуже короткі, там декілька днів всього. От. Ну, поки що от в червні майже вже можна говорити, що другий тиждень така трошки дещо холодніша звичайної погода зберігається. От. Але ще літо майже, ну, 2 місяці літа у нас попереду, тому <laughs> думати і говорити про те, що буде і подалі так холодно, не варто. Я думаю, ще побачимо і тепло, і спеку, і всі, як кажуть, сюрпризи від літньої погоди.
Ми не можемо вплинути на погоду, але точно можемо бути добрішими один до одного, допомагати нужденним, ще більше донатити на потреби наших захисників та докладати максимум зусиль для наближення миру і перемоги України.